Всім привіт! Ми будемо розпаковувати пакетики Капібар. У мене є ось такий пакетик. Ось такий. Ось такий з мандаринками. І ось такий. Ну, я хочу взяти ось такий пакетик та з мандаринками. Відкриваємо. Нам знадобляться ножиці. Я відкрила пакетик. Так, а ну-ка ще раз спробуємо. Ось. І тут, я сподіваюся, нам дуже гарний стікер. Вау, вже бачу стікер. Вау, нам ось такий є стікер. Попався, я покладу його ось сюди. Тепер ми відкриваємо пакетик з мандаринками. Так, мені цікаво, що там нам попадеться. А ну-ка. О, у нас капібара з мандаринками. Вау, дуже гарно. Я ще зробила ось такий блокнотик, де ми їх будемо складати. Так, приліпилося. Ось тут ми відкриваємо за оцю штучку. Вона відкривається так. Перші дві, у мене всього їх буде чотири. Перші дві я хочу приклеїти зверху. Так, першу ми будемо цю. Так. А тепер я хочу приклеїти ось тут з мандаринками. Ось тут, так. Я зараз їх підпишу. Я їх підписала. Ось цю звати мандаринка, а оцю бджилка. З вас підписка та лайк. Всім па-па!